Вітаю! Київ сьогодні під атакою. Буквально годину тому ще були вибухи. Є загибла людина, на жаль, є руйнування, є втрата майбутнього частини людей. І коли ти все це бачиш, розумієш, що війни вже могло би не бути. Вже могла б бути зупинка бойових дій і пошуки того, що казав Володимир Зеленський і Андрій Єрмак, пошук альтернативного дипломатичного шляху. Але, на жаль, цього не відбувається. І чим далі, тим ситуація загострюється. Тому що ті, хто приймають рішення, не завжди живуть в реальному світі. Це стосується як Штатів, так і Російської Федерації, так і України, так і європейських деяких країн. Ми не живемо, ну, ми то живемо, ми з вами перебуваємо в реальності, яку інколи характеризують словом сюрреалізм. Що це за реальність? Це реальність, яка реальністю не є, тому що вона є комбінацією майбутнього, уявного і минулого, часто вигаданого. І ось це майбутнє, якого ще немає, і не факт, що буде отаке, як ми навигадали, і минулого, яке ми теж підкоригували, залежно від наших потреб, і створює ту реальність в лапках, в якій ми живемо. Але проблема в тому, що це не реальність, це штучна конструкція, яка складається з елементів нафантазованого майбутнього і минулого, яке теж часто далеке від об'єктивності. І все це видається як компоненти сучасності, реальності. Що можна в такій реальності побудувати конструктивне? Відповідь – нічого. Нічого, тому що ти навигадав собі про якесь майбутнє, сам навигадав, яке не станеться. Паралельно ти підкріплюєш себе часто міфічними, фейковими уявленнями про минуле. І от в такій реальності ти живеш. І тоді факти реальності, обстріли, об'єктивні і суб'єктивні компоненти, можливості, перспективи, ризики, оцінки, аналітика виглядають вороже і виглядають такими, які заважають побудові отого міфічного майбутнього, вигаданого майбутнього, яке хтось собі науявляв. Чи то за океаном, чи то в Європі, чи то в Росії, чи то в Україні. Розумієте, про що я говорю?
Об'єктивність і реальність стають ворожими аргументами для людей, які живуть у вигаданому майбутньому світі. В майбутньому світі, в якому не буде їх, не буде їх влади, не буде пам'яті інколи про них, або пам'ять буде зовсім не такою, як вони собі малюють. І от в цьому світі вони живуть. І ще раз повторюю, це стосується майже всієї політики. Невже наш ворог не живе в нереальному світі своєму про відновлення якоїсь імперії, про якихось нацистів в Україні, про те, що тут його чекають, про те, що тут йому загрожують? І будь-які аргументи, які йому можуть надаватись, нашому головному ворогові, не сприймаються. Ну, бо ти живеш в світі своїх аргументів. А так як ти приймаєш рішення, то ті, хто говорять тобі, що все не так, а реальність інша, вони для тебе незручні. Вони твої опоненти, вони твої вороги, вони не твоя команда. Бо твоя команда, виявляється, це люди, не які тебе тримають в об'єктивності, а це люди, які живуть з тобою і поділяють твою фантазію. Часто вони поділяють її тому, що хочуть перебувати на своїх посадах. І як тільки ти йдеш з тієї посади, вони одразу, одразу починають служити іншій фантастичній реальності. А страждає звичайний народ. І, на жаль, така модель присутня дуже багатьом політикам, дуже багатьом чиновникам. Не дивитися в обличчя об'єктивності, раціональності, аргументів стає мейнстрімом. Мейнстрімом, який дуже небезпечний. Адже одна справа, коли ти живеш мріями побудови суспільства, в якому є справедливість, чесність, закон, і ти працюєш над цим щодня. А інша ситуація, коли ти живеш мріями про, умовно, комуністичне майбутнє, і при цьому гинуть мільйони людей, які не поділяють цю мрію і хочуть просто зараз і тепер мати власну корову. Вони не хочуть нічого надвеликого, вони просто хочуть мати власну корову. Вони не хочуть комунізму через 100 років, коли їх не буде.
Є люди, які хочуть просто прожити своє життя. Не думати про те, як колись хтось з кимось боровся і там вирішував свої цілі. Часто ці цілі теж були публічними і отакенна велика куча непублічного. Ці люди не хочуть жити думкою про те, що буде через 200 років, що вони тут екзистенційна жертва. Вони цього не хочуть. Люди мають невелике, коротке життя і хочуть прожити його в тому стані, в якому є можливість прожити в сучасному житті і суспільстві. Світ наповнений можливостями, технологіями, заробітками, подорожами. Вибирай. Ні. Хтось живе в фейковому майбутньому, абсолютно заперечуючи теперішнє, заперечуючи об'єктивність і кладучи на алтар своїх фантазій сотні, десятки, мільйони людей. І так по всьому світу. Як з цим боротися? Не знаю. З одного боку, здається, ніби так правильно, адже той, хто веде, повинен бачити далі. Це так. Це абсолютно правда. І в будь-якому бізнесі будь-який успішний бізнесмен, і неуспішний також, завжди має дивитися далі. Бо коли ти дивишся тільки собі під ноги, ти не можеш побачити дорогу. Але одна справа, коли ти малюєш дорогу від ніг до горизонту, це одна ситуація. А інша ситуація, коли ти говориш про дорогу, яка знаходиться за горизонтом. І тут це або абсолютні генії, або абсолютні негідники. Тому що говорити про дорогу за горизонтом можуть тільки такі люди. Або генії, або негідники. Або безумці. На жаль, те, що я спостерігаю за політикою в світі, в масштабі світу, я можу сказати, що в основному велику політику в масштабі планети роблять негідники, інколи це безумці, і тільки тоді невеликий відсоток, невеликий, маленький відсоток – це генії. В основному люди стають жертвами негідників і безумців, які не хочуть жити в реальному світі, які говорять нам про дороги за горизонтом, хоча навіть горизонту вони не бачать. Не забувайте підписуватись, можна стати спонсором каналу, якщо поділяєте думки, якщо хочете жити в реальному світі, а не в сюрреалізмі, який для нас часто будують люди, які про нас навіть не знають.